Росіяни завдали ракетного удару по Харківщині. Постраждала житлова двоповерхівка у селищі Великий Бурлук. П'ятеро людей загинуло, стільки ж вдалося врятувати. На тій ж Харківщині ворог обстріляв, але уже авіабомбами, і житловий сектор Вільхуватської громади. Після вибухів зруйновано житлові будинки, господарські будівлі та автомобіль. Загинуло троє людей, серед яких неповнолітня дівчина. Є й поранені. Під прицілом також Херсон. І знову житловий сектор. Спалахнула господарська споруда та нежитлова будівля на території приватного домоволодіння в Корабельному районі міста. Представники Німеччини та України підписали безпекову угоду на десять років. Згідно з договором, німці надаватимуть нам фінансову та військову підтримку для того, аби захистити територіальну цілісність. Канцлер Олаф Шольц уже пообіцяв надати Україні зброї на один мільярд євро. Це десятки гаубиць, сто двадцять тисяч снарядів, системи П П О та ракети малої і середньої дальності для Айріс-Т.
Наша безпекова угода, вона дійсно безпрецедентний двосторонній документ. Це відображення не лише досягнутий нам рівень двосторонніх відносин, але й фундаментальну роль Німеччини для збереження нормальності в Європі та світі.
Алексій Навальний помер у виправній колонії Росії. Йому нібито стало погано під час прогулянки. Медики допомогти не змогли. У рашистських медіа повідомляють, що причиною смерті став тромб. Натомість один із лікарів Навального, Олександр Полупанов, який консультував його раніше, повідомив, що при огляді Алексій Навальний не мав ризиків утворення тромбоемболії. Вибух у російському Ростові. Рашисти, як завжди, кажуть, що нічого особливого не трапилося і П П О не працювала. Однак рух через самовільно збудований Керченський міст окупанти таки перекрили. А такий вигляд мають укріплення, які будують рашисти на окупованій території. Це бетонні споруди, які називають «зуби дракона». Обстрілювати, аби нічого не залишилося. Українські пілоти дронів настільки наполегливо гатили безпілотниками, начиненими вибухівкою, російський танк, що він перетворився на купу нікому не потрібного залізяччя. Хлопці порозважалися на славу. А це емоції хлопчика, який зі сльозами на очах зустрічає батька. Боєць лише нещодавно приїхав з війни. І от, щастю обох немає меж.